Щоб відео зняти, треба ще нажати на play. Не просто проїдемо.
Проїдемо зараз.
У нас прийшли дощі.
Калюжин покаже, диви.
Ну що, гарно.
Диви, ось даже хтось дискувати їде. Тут, щоб ви розуміли, місяців два доща не було, і тепер впало міліметрів двадцять-тридцять. Я вже й не дивився. Ну багато, цілий день йшов дощ. Так тут ось по дорозі, як дивитися, наче того доща й не було, наскільки земля суха. Сою змолотили. На другий день вже е, вивезли рідкий свинячий гній, удобрили землю. На третій день виїхали, задіскували. На четвертий день пішов дощ, а на п'ятий ось будемо, я думаю, завтра сіяти пшеницю. Ну, от якось так. На що, а може вроде. Важа, бачу, він заїхав.
Угу.
Мене теж запитували, чи хочеш ти у бегові, чи насипом. Так у нас же ж немає зараз чим той бег підняти. Того кажу, давай насипом, відрами понасипаємо. Я думаю, може взяти бег та і все. Трактор його не зніме, чи зніме. Можна буде попробувати куном отак його підняти. Під'їхав до сівалки, відкрив і воно понасипало і все. Я не подумав про це. Та висота велика, диви, мабуть, не хватить куна, щоб на отаку висоту його підняти. Воно високе, бачиш? І ще плюс ось висота нашого кузова. Ну, так посівний матеріал беруть. Перша репродукція. Еліту не схотів, там ще плюс три тисячі доплачувати. Я по беги пішов купляти. Іди он петуха зніми лучше. Там весь район уже про того петуха говорить. Закрий тут уже. Ми купили пшеницю.
Закінчилися у нас жнива. Обробили землю лущильником. І зараз у нас, слава Богу, вже йде посівна. Сіємо пшеничку. І зразу ж за сівалочкою йдемо і прикотковуємо. Подивіться, яка гарна земля, яка волога земля. Бач? Перед тим, як лущильником проходили, ми внесли сюди рідкий свинячий гній. Тобто вже добре так піддобрили земельку. Ну і плюс сіється із нітроамофоскою по п'ятнадцять. Грецьку знайшли. Сіємо пшеничку. Пшеничка оброблена, купили першу репродукцію. Так, що, завожу? Поїхали. Вирішили ми зайнятися капіталочкою нашого трактора ЮМЗ. У нас взагалі в цьому році одні капіталочки по тракторах ідуть. Прям ремонтуємо, обновляємо. Це у нас трактор ЮМЗ, наш помічник, на якому кун навішений, і їздив він уже тридцять років без великого ремонту. Тому от, як бачите, прийшов час уже і до нього. Взагалі в нас які були по ньому проблеми? Проблеми були в тому, що муфта погано працювала, погано заводився. Надумали ще поміняти, тобто перейти на двохсторонній циліндр по рулю, ну, тобто на гідравліку. І от дивіться, зняли ми були мотор, зняли ми були кабіну. Коритом ми думали не розбирати. Ну, наче все ж працювало, але все-таки, ну, чого ж не відкрити? Все ж, так сказати, як тут. Ну, відкрили ми. Відкрили ми кришечку зразу на мостах і побачили наступне. Оцей ось підшипничок. Він уже такий плохенький, нема одного ролика. Отут ось він стоїть. Так, ну, ролика ж нема одного, треба лізти руками. Давай займатися рибалочкою. І знаєте, що ми тут наловили? Ось покажи.
Так. Оцей ролик то ми знайшли, але крім ролика знайшли ще шайбу. Дивіться, товстенька така шайба.
Розтрощило його, розбило.
І що з нею зробило? Це ви уявляєте, як воно товкло тими мостами її? Ось оця шайба. Викрутилася. Може, з тієї сторони покажи, бо його не видно. Отут, тут, бачите? Угу, ось видно. Це ж як воно там його бігало, як воно товкло. Геть не воно. <laughs> Вирішили ж, давай тепер ліземо і до коробки. Добре, що полізли до коробки. Тому що ось роликів нема на цьому підшипникові. Отут ось дивіться. Повипадали вони.
Ти з таким захватом розказуєш, що я не встигаю знімати.
Да? Але ми шукаємо їх, їх там немає. Немає. Ну там ще половимо, може знайдемо. Оці ось ролики розсипались. Ось повипадали з підшипника. Був здорова, плюс прийдеться замінювати ще оцей ось підшипничок. Одним словом, знаєте, коли капіталочка, то треба її розбирати усе. Тому що, тому що. Далі по двигунові. Думали, двигун хороший, але все-таки давай знімемо же ж. Е, е, зняли ми головку. Головку я відправив вже сьогодні, завтра забирати. А ось двигун е, відправив на ремонт. Плюс е, зняли топлівну, зняли форсунки. Е, також вже відвіз в ремонт. Подивилися ми на гільзи, а гільзи подряпані. Е, тому питання до вас, друзі, що ви посовітуєте, чи нові гільзи придбати, поставити? Тому що, ну, поршні, поршні наче ще толкові, але це так ми думаємо. Ось будемо розбирати, побачимо. Е, це не ми будемо розбирати. У нас є товариш сусід, який ними займається, дуже гарно робить. Отак на раз-два. От ми йому відвеземо, він нам його все і зробить. Так от, поршні, скоріш за все, залишаться, а от що з гільзами робити? Гільзи нові придбати чи можна розточити? Тому що, якоби є, говорять, що їх можна розточити, там зекономити якусь копійку. Понятно, ж кольця сюди треба міняти. Подивимося ж далі на колінвал. Може, хоч колінвал не треба розточувати. Ну, а треба, то поїдемо ще й те робити нам. Так що, так, по рулю ось дивіться. Прийшло ось нам вже обладнання на цей ось двохсторонній циліндр. Е, плюс замовив я сто шістдесятий дозатор. Ось воно прийшло, бачок прислали, окремо буде на масло. І сказали, що якщо вже переходить на сто шістдесятий дозатор, то потрібно ще й шістнадцять інша брати. Ну от положили, прислали. Я так розумію, це платформочка для того, щоб дозатор прикріпити до, до, прос... до трактора.
Це ж чіпляється сюди дозатор, зверх на дозатор це, ну і далі вже пішов карданчик на руль. Так. Ще ми хочемо це все пофарбувати гарно, щоб уже ж таки було, знаєте, як новий. І такої ми собі роботи знайшли.
Хочемо продовжити термін роботи трактора. Може, ще ж походи.
Він у нас відпрацював, е, мотор цей відпрацював десь років тридцять п'ять, його новим були придбали. Е, ну і сам трактор у нас вже ж давним-давно з куном. Е, на багатьох відео у нас цей кун був, але він вже такий був, знаєте, аж плакати хочеться на нього, як дивишся.
Там нічого не робитиме.
А що там робить?
З колесами.
З колесами резину поміняємо, ну і оце ж ось викинемо. Е, скоріш за все, цей передок ще прийдеться міняти, тому що, е, тому що тут різьби погані. Чи ти вже провертів? Ні?
Там тебе в коментарях писали, що хочуть купити куна.
Не куна, а ковша. Ні, ковш той буде назад у нас іти.
Ковша на куна.
Оце ось все викинеться, і сюди ж поставиться двохсторонній е, цей циліндр. Ну і ще плюс е, пускач зняли. Нікому не на пускача. Перейдемо на стартер на дванадцятивольтовий. Придбаємо сто сорок амперний акумулятор і буде нам щастя, так скажу. Ось десь сюди. Покажемо, не показували. Ось бачите, оце ось ми його відкапіталили повністю в цьому році були. Повністю двигун, коробка, мости, та все там зроблено. Перейшли були на... А, ні, на цьому ж тракторі і був пускач. Тобто не пускач, а стартер. Оце ось після ремонту пробігала отут вода. Міняли посадочне місце у головці. Але вода так трошки й біжить. Ну, вона то біжить, то не біжить. Добре, що вона на- назовні, може, затягне з нашою водою.
А зимою?
А що зимою? Зимою вода буде скачуватися.
Угу.
Отак от.
Ну, як ми бачимо, що у нас матеріалу для зйомки вже вистачає.
У нас відео виходить.
Як завжди. Відео вийшло. Далі вже буде маленький мін- міні-серіальчик, так що не пропустіть його.
Що пшеничку посіяли, пшеничку закуткували, пшеничку посіяли в гарну земельку. Будемо надіятися на хороший врожай. Тому що, тому що соя, я думаю, це, мабуть, останній був рік, коли ми сіяли сою.
Гарну земельку після дощу.
Я покажу, що я наробив. Коли коткував оцим ось трактором пшеницю, наробив трохи був, зараз розкажу чого.
Значить, е, бачите, як гарно крутиться. Воно ж, знаєте, на яких тракторах взагалі поприварювано. Це як воно у нас на МТЗюкові. Або його таке, що ти і не покрутиш. А тут воно після ремонту гарно крутиться, але нема контргайок. Ну і от оця стяга розкрутилася була. Я коли назад здавав, це ось упало в землю, встряло. Я здавав і зогнув його. Добре був зогнув, і я так подивився, що, що може прийдеться придбати нову, але, блін, дорого вартує, там тисяч п'ять воно. Ну, і ітогі
У-у-у, попадос.
попадос. Ну, і ітогі молотом вирівняли. А, знаєш, що хотів я по цьому трактору розказати? Ось дивіться, циліндр стоїть у ЮМЗ на цій стороні, бачите? І оце ж болячка всіх ЮМЗ, що воно тут його вириває. В общем, воно ще на заводі було недоколихане. Тому, тому е, придбали ми на оцю сторону цю платформу, ось покажи, переставили. Ось таке роблять на ЮМЗ. Ну і поставили циліндр, і тепер все як нове. Якось так.
Потихеньку.
Да. Що в нас далі тут по планах? От займаємося зараз трактором і на днях будемо далі сіяти ячмінь. Ось де кабіна. Придбав я ж фарбу, будемо фарбувати ми все. Будемо ми фарбувати, пофарбуємо і корито, пофарбуємо, і колеса, і двигун. Ну і, понятно ж, капот, кабіну. Взяв я на кабіну вчора синю фарбу, але дивлюся, щось воно буде не воно. Може, червону? Щось воно дуже синє в нас усе, я дивлюся. Так що якось так. Так що пишіть, якою фарбою пофарбувати нам е- капот і кабіну. Може, ви підкажете. Так, все. Любимо, обнімаємо. Всього доброго. До наступних зустрічей.